По кулі для літнього подружжя і чотири для їхньої доньки. Потрійне вбивство на Київщині. Там у приватному будинку застрелили цілу родину. Причому зробили все так, що нічого не почули навіть найближчі сусіди, бо стрілець скористався глушником. Втім, поліції майже одразу вдалося знайти підозрюваного. Ним виявився геть не чужа сім'ї людина.
Селище Жорнівка, 30 кілометрів від Києва. Ось у цьому будинку на околиці розгорнулися ці страшні події. Пізньої ночі тут розстріляли родину власників цієї оселі, літнє подружжя та їхню дорослу доньку. У маленькому селищі майже порожньо. Зараз більшість місцевих на цвинтарі. Там і родичі вбитих. Та говорити про трагедію людям просто не сила. Сусіди загиблих запевняють, ніхто з них тієї ночі не почув жодного дивного звуку. Лише повторюють, кращих односельців годі було і шукати.
Ну, як можна сказати, супер люди, хороші люди. А що зробилося, ніхто не знає нічого.
Ніхто нічого, Бог його знає, хто тут, що тут, як воно. Просто сім'я погибла ні за що, ні про що.
Мало хто з місцевих помічає, на прощанні сьогодні не вистачає однієї людини – цивільного чоловіка, їхньої вбитої 31-річної односельчанки. Його тут знали мало, почав жити з жінкою, коли та переїхала з батьківської хати до столиці. Нині він у поліції, як головний підозрюваний у вбивстві.
Причини, мотиви ми зараз ще з'ясовуємо, але попередньо це все-таки через майнові якісь відносини і те, що він, напевно, хотів заволодіти київською квартирою.
Це саме він рано вранці викликав поліцію, пояснив, приїхав у селище з Києва і знайшов рідних мертвими. Те, що сусіди нічого не чули, кажуть тепер правоохоронці, не дивно. Усе, мовляв, було продумано.
Було знайдено знаряддя вбивства, пістолет системи Макарова та до нього глушник.
Чоловіку і жінці по одній кулі в голову було випущено, вони таким спосіб застрелив, а свою дружину він застрелив чотирма пострілами.
Йому вже обрали запобіжний захід – 2 місяці під вартою. Знімати засідання не дозволили. Адвокат підозрюваного у спілкуванні з пресою був лаконічний.
Особа не визнає себе винною у вчиненні даного кримінального правопорушення.
Утім, якщо вину чоловіка слідство таки доведе, йому загрожує довічне. Людмила Бадалян, Дмитро Святненко, Дмитро Сапронов. СПЕЦКОР 2+2.